Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Розробники Payday пообіцяли запрезентувати ігролад третьої частини вже цього літа, але не сказали, коли саме.
Тихо.
Я нічого не сказав.
Ви думали, це дратує.
Зарелізилась друга частина Darkest Dungeon. Гра має офіційні українські субтитри.
І такого має бути якомога більше.
Інтернетами ширяться чутки, що та сама виставка від PlayStation відбудеться двадцять п'ятого травня. А от трансляція від Microsoft вже давно та офіційно анонсована на одинадцяте червня. А ще подейкують, що розробники Little Nightmares тишком-нишком готують третю частину. Такий висновок допитливі геймери зробили, дослідивши список вакансій компанії.
Так я тобі й повірив.
Спенсер розповів, що Redfall латати дуже тяжко, тому на допомогу Arkane Austin відправили The Coalition.
Не виручиш?
Виручу.
Так-так, тих самих розробників серії Gears of War.
Це мене дратує, але я працюю далі, бо так гра стає кращою, і це найголовніше.
Weird West отримав видання Definitive Edition, а разом із тим і покращену чотири ка шістдесят еф пі ес версію для нових консолів.
Справді? Отак.
Capcom насправді батьки не тільки Resident Evil. У їхній коморі валяється ще один зомбі-проєкт під назвою Dead Rising, який вони буцімто планують перезапустити. Але поки то лише плітки. Ейч бі о оголосили, що серіал за мотивами гри Last of Us став одним із найпопулярніших у Європі. Тому студія постарається до кінця дві тисячі двадцять четвертого року релізнути продовження.
Я згоден.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.